Роблю пінопластові бокси для пакування інкубаційних яєчок і відправлення новою поштою. І ось все чаще в Тіктоці і в Ютубі бачу на різних каналах, що до них приходять яйця в пінопластових боксах від других замовників. Дуже приємно, що мій винахід користується популярністю і люди пользуються цим лайфхаком. Це дуже добре, дуже приємно. Деякі зараз ще моменти розкажу і нюанси. Коли узенькі, отакі узькі коробочки, куди вставляються, наприклад, це на 100 штук я делаю, 100 штук яєць. Там буде їх 5 коробків, ну і дополнительний шостий. То вони узенькі, там в три ряда будуть ставати, пересипатимуться, і то нема такої проблеми, що середина продавлюється. Проблема така у таких широких ящиках, де становляться 4 лотки. Отако. Він виходить по ширині широкий, і коли на пошті ставлять якусь важку зверху посилку, воно тут посередині тако вдавлює і придавлює яйця, лотки всередині. І бувають такі моменти, що приходять до людей посилки із придавленими яйцями. Що треба робити? Дуже просто все. Беремо, вирізаємо дві продольних і три поперечних отаких пінопластових вставки. І її вставляємо посередині. Все, ось буде один лоток, другий, третій, четвертий. І коли лягає зверху кришка, то вже середина не продавлюється. Навіть якщо я сюди ставляв 20 кг, отак же закривав його, запечатував і ставляв 20 кг ось сюди, воно зовсім не продавлюється. То це дуже, дуже гарно. Тепер воно працює. Останнім часом я цією зимою, ось після Нового року, вже став вставляти такі вставки. І все воно тоді стало працювати набагато краще. Так що користуйтеся лайфхаком. Дуже приємно, що він до душі людям пішов. І зараз зима, то ну, по-другому просто-напросто ніяк. А зимою працювати також треба. Треба відправляти. Люди інкубують, люди відправляють. То такий момент має життя. Слава Богу, все це добре.
Так, ну все, зараз я буду, он яєчка вже зараз підібрав, начну пакувати і завтра будуть відправлятися. Хто замовив, на завтра 4 посилочки поїде. Так, все. Що тут ще? Показати, які вже виросли ціпки в нас. Мастер Грей, домінанти і лігорни. Частинка. Ми інкубатор один вилупили, половину батькам віддали ціпочок, половину собі. І зараз це сьогодні. Ой, сьогодні у нас яке? 9 лютого. І у нас вже які ціпки. Інкубатор Аква у нас працює, зарядили. Зараз на даний момент поки один, бо нам треба трохи відлучитися з дому, то на хазяйству синочок остається. І щоб йому дуже не напряжно було, то оставляємо тільки один. Вдруг світ вимикають, то акумулятора на один хватає майже на 12 годин, то щоб таких проблем не возникало. Так, по пір'єщипальній машині відео буде скоро. Скоро, бо зараз поки трохи ніколи його зняти, то я все зніму, все буде. Так, всім добра, миру, до наступних зустрічей. Пока-пока.